Дніпро, шосте жовтня. І до вашої уваги форма під назвою Озон. Це буде друга зрізка вже. Я думаю, що може я весь виріжу, якщо встигну. Якщо влізе, точніше. Тобто перший раз я нарізав банановий ящик. І ось другий раз. Також, думаю, буде банановий ящик. З приводу озону, то я скажу, що цей рік вперше він набрав мускат. Причому мускат доволі таки непоганий. От на кущеві десь приблизно кілограмів тридцять п'ять винограду було. Це він посаджений нульовим в одну сторону. А ось був кущ посаджений ще один, ще в іншу сторону, також нульовий. От, е, значить, колір у озона солом'яний, ягода щільна, доволі таки непоганий мускат. Хороша цукристість, не тріщить. Ягода десь приблизно розмірів грам дванадцять плюс-мінус. Е, грона в середньому грам вісімсот. Ну, доволі таки товарно. Виноград розійшовся доволі таки непогано, тому що хто куштував, відразу відчували доволі приємний мускат, консистенція мармеладна, без особливого соку. От, і такий виноград доволі таки непогано заходить клієнтам. Тому е, кущ, наприклад, один озону ми прибрали чи перещепили, вже не пам'ятаю, а цей залишили. Ну і певне, що нехай він залишається, доволі таки непоганий виноград. От, так що він уже навіть перевисів, деякі ягоди почали заізюмлюватись, а на кущах він збирається дуже добре. От є пошкоджені ягоди, наприклад, вони засохли і все. Ось такий от виноградик у нас. Озон. Якщо я не помиляюсь, це селекція Павловського. Це він тут і сіточка в натяжку тут у нас для птахів. І оце він в цю сторону. Озон. Хороший. Спочатку я вагався, чи залишати його, чи не, чи не залишати. Тому що мускату за весь час ми не відчували. Але змінивши трошки схему підкормок, от, на ньому проявився мускат, що доволі хорошо. І схемою я також задоволений. Озон.